Дотримання маскового режиму у тролейбусах Житомира контролерка Олена Щебет перевіряє із шостої години ранку. За словами жінки, бригади контролю працюють на всіх маршрутах.
Коли ми заходимо в тролейбус і ми бачимо, коли пасажири без масок, звичайно, ми говоримо їм і за маски. Працюємо з шести годин ранку. Так, зранку було трохи людей без масок, ну але ми заходимо, попереджаємо і просимо людей, щоб люди одягали маски, тому що це небезпечно.
Частина пасажирів, попри режим, заходить до транспорту без масок, каже кондукторка Антоніна Голяченко.
Нагадую людям, ну, дотримуються мало. Мало є таких, що не дотримується. Працюю сьогодні із шести до двадцяти дев'яти з просьбою людям. Кого вже як немає маски, то таке, а так одівають.
Останнім часом без масок їздять майже всі в масці. Я працюю в лікарні, я бачу і бачила хворих, тому я їжджу в масці.
Вже такий возраст, що я повинна себе страхувати, і все одно є защита яка-то.
Станом на сьогодні через перехід у жовту зону кількість тролейбусів на маршрутах Житомира не збільшили. Обов'язковим є лише масковий режим.
Перевіряє управління транспорту, перевіряє Національна поліція, і зараз підключилась служба контролю, яка в нас діє на комунальному підприємстві «Житомиртранспорт». Я думаю, до кінця тижня, два-три дня, ми повернемося до масок, бо і іначе ми просто будемо змушені переходити в інші зони, да, і повертатися до перевезення пасажирів по кількості місць для сидіння.
Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький, Ігор Грач. Новини на Суспільному.